Здорово, Даньків знову в третьому Fallout. Вот я і зустрів чокнутого Вольфганга.
Слышал, это тебе пришла в голову идея так много вложить в мой хлам. Не так много, как вложил я сам, конечно. Но кто такого ждет? Недавно я нашел несколько стелс-боев, и, сдается мне, это лучший способ отблагодарить тебя за вложенный капитал. Ура!
Дякую.
У чокнутого Вольфганга есть как раз то, что тебе надо. При условии, что тебе нужен странный мусор, который у меня есть.
Дякую за подарок. Но також я б хотів вам показати тут особливу штуку одну. Дуже особливу. Тут був аванпост Анклава. Офіцерша і, звісно же, десантник в броні гієна. Ну от що тут цікаво. Ми повернемось за вами приблизно через 1-9 місяців. Ніхрена сі, як довго. Вони мали тут знаходитись. Коротше, от біля оцих пересувних укріплень знаходилися турелі, всього 4. А в офіцерші був експериментальний чіп. За допомогою цього чіпа офіцерша получала... Ну, коротше, турелі по ній не стріляли. Но вийдеш за пределы зони дії чіпа, зразу б відкрили огонь. Цікава технологія. І жорстка. З одного боку, чіп забезпечує защиту від турелей. Ну, від собственних турелей. А з іншого боку, і не дає залишити позицію. Жорстко, однако.
Слава богу, все позади.
Ну, блін, отстріл рад скорпіонів важке діло. Ну, мається на увазі не в тому сенсі, що їх вбити важко, а в тому, що їх до хрена. Ну і основне, що я, звісно, хотів вам показати, останнє убіжище на пустоші. Убіжище 108.
Я почув десь вогонь з лазера. Убіжище відкрите. І пульт управління не працює. Кротокриси, причому в них вже м'ясо забране. Візьму свою улюблену іграшку. Пістолет з глушником. Житлові приміщення. Житель пустошей.
Точно. Гэри.
Сюда! Где? Ну и скатертью дорога.
Комбінезони такі грязні.
Эй! Где? Эй, помогите кто-нибудь!
Ну, в цілому тут ситуація буде майже як в убіжище 106. Ну, мається на увазі в тому смислі, що в цьому убіжищі є жителі, і вони кидаються на нас з холодним оружієм. Но сама історія тут відрізняється. В 108-му проводили експерименти з клонування. Конкретно всі ці номерні Гері — це клони. В общій сложності клонів десь наплодили більше 50. Но вони виявилися буйними і напали на самих вчених. І повбивали їх. Да, ще один експеримент вийшов з-під контролю. Всього їх вроді би 13. Включає того Гері, якого ми зустріли раніше. В одного з Гері був оцей Піп-бой. Ну, якщо ви не забули, він попав в лапи ізгоїв братства, яке хотіли на старому аванпості армії США використати Піп-бой, щоб підключитися до симулятора і відкрити те хранилище. Ну, ви пам'ятаєте, операція Анкорідж. Ну, ці дебіли в результаті питалися болгаркою, відрізали йому руку. Клон помер від больового шоку, а Піп-бой вони безвозвратно пошкодили.
Вижу одного. Я тебя прикрою. Эй, помогите кто-нибудь!
Гэри? Гэри? Гэри!
Попался.
Гэри!
Где? Ну и скатертью дорога.
Ну, всього тут кілька гері. Нічого такого небезпечного в цьому убіжищі нема. О! Судячи з цих ребер,
Не нравится мне.
вони вийшли на охоту. Ну, виходять на охоту і вони вбили кротокрисів і забрали їхнє м'ясо. І, похоже, і коров вбивають. І да, клони говорять єдине слово Гері. Це як от в Марвеловщині є, я знаю, ходячий чоловік-дерево, який теж одну фразу постійно говорить.
Тут может быть опасно.
З різними інтонаціями. І отут так же. Ага, лабораторія клонування. Ну що ж, йдемо в лабораторію. Кімната Служби безпеки.
Точно. Гэри.
Эй.
Гэри!
Ну и скатертью дорога.
Вижу одного.
Герри!
Я тебя прикрою.
Цікаво все-таки, скільки тут клонів. Я от все забуду сказати, в 106-му жителів було 17.
Привет.
Я порахував потім кількість комбінезонів плюс халат того психа біля реактора.
Здесь небезопасно.
То есть не менше 54 Гері. Ну ок. Кидаються на всіх неклонів. Ну і хрен з ними. Скоро ми цю проблему остаточно вирішимо.
А? Наверное, нервишки пошаливают.
Похоже, саме тут тримали Гері.
Вы только посмотрите, кто у нас тут.
Гэри!
Нет. Подожгите его!
Меня попали! Нет! Гэри? Гэри? Гэри!
Эй. Нет.
Точно. Гэри.
О, тут пупсик. Повышаем харизма. О. Ну ок.
Тьфу. Слава богу. Нет.
О, Гері самий перший клон.
Неплохо.
Ну, стоп. Де я ще до кінця не дійшов? Да, вот тут.
Здесь небезопасно.
Цікаво, ці клони що, безсмертні? Якщо їх почали плодити ще відколи убіжище відкрили, то їм що вже по 200 років має бути? Було б круто, якби оці писарі братства їх вивчили. Може, так сказати, відкрили секрет безсмертя, а? Ну, в принципі, секрет безсмертя вже відкритий. Гуліфікація. Но все-таки це надто ризиковано. Мало ли мозги полетять. Ну, або просто помреш від смертельної дози радіації.
Да, в чем дело? Отлично.
Да, обміняємося. О, цього прибили без нас. Походу, кротокриси розтерзали. А ну, ще раз зайдемо в жилые поміщення.
Ну, тут ми вже обшукали все. Парочка книжок. І в цілому нічого в цьому убіжищі більше нема. Ну да ладно, і так нормально порились. Так, до речі, а що ж тут у нас є ще? Воу. А, і в тому сенсі, скільки? Ага. 14 клонів. 13 ми зустріли щойно і ще одного випадково вбили ізгоїв. Ну ок. Ну що ж, убіжище я вам показав. Останнє на столичній пустоші. А на цьому поки все. Дякую за увагу. Пока.